І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Вона любить навчання, екскурсії і поплакати над серіалами, вихідні із крутими журналами, і на свято простенькі настурції. Вона слухає Моцарта і сидить в інтернеті з мобільного, хоче бути красивою й сильною, і хто скаже, що з нею не весело. І це
Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїм всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині. Кожен день у школі це нові вершини. Школа, школа, тут друзі, знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Уроки й задачі, завдання складні, але разом із друзями вони не страшні. Ми разом команда, розумні й сміливі, даруємо світу тепло й усмішки щирі. Школа, школа, тут друзі, знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. На перерві граємо, сміх наш гучний, дружби відкриваємо, світ чарівний, завжди поруч вчитель, підтримка міцна. Школа для кожного, друга сім'я. Школа, школа, тут друзі, знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі Приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Школа, школа, тут друзі й знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен урок — це ще один крок, дорога до мрій, до яскравих зірок. Школа навчила нас вірити, знати, що разом ми зможемо усе подолати. Школа, школа, тут друзі й знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Школа, школа, тут друзі й знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов.
Сподобалась екскурсія?
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими.
Дуже.
Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай.
Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки, легке крило.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях маленький див. Татові слова. Україна це я, мамині сміх. Україна це
Червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями.
Так що всі молодці, слухали вас уважно, було дуже цікаво, мені теж було дуже цікаво, і мені дуже приємно, що ви в мене вже такі дорослі, хороші, розумні і виховані.
Батьківська мова — це мова моя, така життєдайна і праведно чиста. Це батьківська мова, це мова моя. І це моя вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю. Вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа — це дім, бо школа життя, її робота. Бо школа — це дім, бо школа життя, її робота. І це моя вчителька.
Думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не
Сміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка.
Поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина пів зі святині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
Долиною козак іде, то у журби питається, де та воля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то
Чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі, не там,
З-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом його верболози й лози зеленіє. Дівчата.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стало на папері сумними рядами. Чомусь вітер не розвіяв у степу, як пилину, чомусь лихо не приспало, як свою дитину.
Що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава Україні!
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви.
Школа, школа, там мій рідний клас, відпусти на літо усіх нас. Ми поїдемо відпочивати у село, на море чи в Карпати. Школа, школа, це наше життя, все тут рідне і дзвенить душа. І любов, і дружба, все було, не забуде школу з нас ніхто.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому.
Ти зможеш все, вставай, іди вперед до перемог. Ти зможеш все, живи та вір у кожен власний крок. Завжди скоряй усі вершини гір. Я вірю у тебе й ти повір. Я вірю у тебе й ти повір.